Діти, вітаю! Для тих, хто пропустив заняття, що ми робили? Ми вивчали пропорції тіла людини. Для цього нам треба взяти А чотири листочок, лінійку і простий олівець. Я буду показувати маркером так, як так вам буде видніше. Да? Збоку я відступаю один сантиметр. один сантиметр. І проводжу, намагаюсь провести рівненьку лінію, не до кінця, тому що зверху мені також треба відступити один сантиметр. І також з'єднати ці штучки між собою. З іншого боку я також відступаю по одному сантиметру. І також з'єдную лінії. Знизу я роблю півтори сантиметри. Ну, я вам, в принципі, кожен раз говорю, говорила і буду говорити, що знизу завжди композиційно гарно, коли в нас залишається трішки більше місця. Далі я беру від краю рамку, рамки відступаю вісім сантиметрів і проводжу лінію. Від краю іншої рамки я відступаю два сантиметри, два сантиметри, зверху відступаю теж два сантиметри. Вибачте, думала. Раз. Збоку вісім. Знову проводжу лінію і з'єдную. Тут у мене два, да? Трошки кривенько, ну, що поробиш. Далі я відступаю від краю рамочки також вісім сантиметрів. З'єдную лінії між собою. І далі треба мені дванадцять сантиметрів. дванадцять, це буде висота. Далі я ці всі рамочки ділю навпіл. Ці всі рамочки я поділила навпіл. Раз, два. Слухайте, ну треба щось зробити з цією рамкою, щоб вона була рівніша. Ну що ж ти будеш робити? Дуже-дуже нерівно. вісімнадцять, шістнадцять, дванадцять сантиметрів висота. Поділила навпіл. Ось так. Тепер кожну з цих рамочок мені треба відмітити по два сантиметри.
Ну і те саме я роблю на цих всіх рамочках. Відмічаю по два сантиметри. І на самій манюні роблю те саме. Відмічаю по два сантиметри. Далі займаюся цікавою справою. З'єдную їх між собою. Ви робите все охайно і не поспішаєте, як я, бо в мене зараз урок скоро, тому я поспішаю. А ви, будь ласка, не поспішайте. Уважно дивіться і не наробіть помилок. Кривовато, ну нічого. Ось так. Далі що я роблю? Подивіться, верхня частина. Я, по-перше, пронумерую дев'ять. Тут ніяких одинадцять нема. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Оця верхня один, ось цей перший прямокутник, ділиться умовно на три частини. Отакий за діаметром ми робимо от таке от коло. Далі трошки його звужуємо. Виходить у нас справжня голова. Двоєчку ми теж ділимо умовно на три частини. І ось ця одна третя є нашою шиєю. Я роблю її звуженою, тому що тут у нас є під шийкою ямочка яремна. Великі м'язи шиї кріпляться до цієї ямочки, тому шия донизу звужується. На третій частині у нас плечі. Плечі дорівнюють двом головам. Беремо нашу голову, відмічаємо в одну сторону і в іншу. Взагалі у чоловіків може зміщатися навіть дві з половиною голови в плечі. Ну, вони такі широкоплечі у нас, красавці. Малюю кружечки. На циферки три у нас тут талія До талії ми намалюємо от таку красиву, як сердечком, грудну клітину. Далі в нас є попка наша, да? Тобто таз. Таз у чоловіків, дивіться, я ось пішла криво. Ви, будь ласка, так не робіть. Дві сторони повинні бути рівними. Це я вже щось скривіла трошки. От. Вони повинні бути от, да, однаковими. Таз у чоловіків він трошки вужчий, аніж у жінок. Десь знову таки на третій частині, да, у нас знаходяться суглоби, які тримають наші ноги. Колінця знаходяться у нас на шостій лінії. І від верхнього суглобу до колінця ми малюємо сосісочки. Виходить в нас нога. Те саме з рукою. Наш лікоть знаходиться на рівні талії. Сосісочки поменше на локті. Далі п'яточки наші. П'яточки у нас знаходяться отут, під восьмою лінією. Ми малюємо нижні кружельці наших ніг, вони трошки менші, і малюємо саму ніжку. Саму ніжку також кружечком. Те саме робимо з рукою. Взагалі рука, якби її одна частина, ось ця до зап'ястя, вона буде трошки більша, аніж, трошки нижча, ніж цифра чотири, да? І сама ручка ділиться навпіл. Половинка – це сама оця частина нашої руки, а інша половинка – це пальці. Якщо просто великий палець, також можна домалювати. Тут би гарніше трошки. Те саме робимо з жінкою. Починаємо з того, що малюємо круг. На третій частині. На три частини поділили, оця частина – це круг. Далі звужуємо обличчя. Далі знову ділимо на три частини. Оця частина – це шия. Отут у нас плечі, а у жінок цікавіше, у жінок плечі вужчі. Тобто у них десь півтори голови. Одна і половинка. Тут у нас талія. І жінкам дуже повезло, адже в них талія дуже тоненька. Ну, у деяких, кому дуже повезло. А попка у жінок трошки більша, може бути іноді навіть більша, ніж плечі. І така от гарна, гарна талія, да? Отак кріпиться. Знову таки на третій частині, так само, як і у чоловіків, у нас кріпляться ноги. Так само, як у чоловіків, вони займають от дві клітинки. От наші, тут наші п'яточки, да?
Так само у нас ще одна частина ноги. І ось ми намалюємо ножки в бок. З руками те саме, тут локті, тут частина до зап'ястя, і тут сама ручка, яка ділиться на дві частинки. Отак. І що? Те саме з дитиною. Круг. Звузили, намалювали голову, на три частини поділили шийка, плечі. Плечі — це теж півтори голови. Справа в тому, що в дитини ще трошки цікавіше з тілом. У них ще ділиться, грубо кажучи, на половинки. Тобто талія в них буде, це як два рівних таких от відстані, да, і половинка третьої. Це от талія. Таз також от до половинки, до одної третьої частинки таз. От, бачите, якщо чотири поділити на три частини, да, оцю четверту от штуковину на три частини, виходить, що от одна третя. Так само тут ножки кріпляться. Тут десь будуть коленочки також, тобто всі розміри як половиняться, да? І отут будуть самі ножки. І сюди пішли ножки. Ручки у нас також на рівні талії, половиняться. Ручки у нас до середини бідра завжди йдуть. І так вийшло у нас три людинки. Чоловік, жінка і дитина. У чоловіка вісім разів, у жінці голова вміщається сім разів, у дитини шість разів. Але дитині десь, десь вісім одинадцять років. Жінці, ну, розуміємо, може бути по-всякому. І от чоловік. Значить, на дев'ятій частині в нас навіть ноги вже. Сподіваюсь, вам більш-менш щось стало зрозуміло.